Всім доброго дня! Завершили монтаж ось цього навісу. Його розмір в широкій частині майже 9 метрів. Для стоянки автомобілів 6 метрів. Хозблок 2,5 метри на 6 метрів глибиною. Ось такі зроблені фальшпанелі з металу. І цим же матеріалом зашитий весь повністю хозблок. Ось так це все виглядає. Тут в майбутньому замовником буде встановлена ролета, яка буде опускатися вниз. Зроблена підшивка потолка також профнастилом. І встановлена тут водостічна система з виходом у загальний водостік. Підшивочка потолка, виведені під світильники провода. Ось так всередині виглядає хозблок. Темно, звичайно, але також виведені світло під світильники. Ось такі простори для зберігання хозінвентарю. Хозблок. Ось так виглядає сам навіс. Якщо вам подобається робота ось цих козаків, ось цих монстрів, то поставте лайк і зробіть підписочку. А якщо вам сподобався навіс, то набирайте за телефоном в шапці профілю і будемо раді вам його встановити.
Вам потрібен гарний навіс для авто чи тераси? У нас найкращі спеціалісти в даній сфері. Всі, хто замовив навіс у EPlastik, дуже задоволені роботою. Телефонуйте та отримайте найкращу пропозицію вже сьогодні.